Привіт із Закарпаття, народ! Хтось мене звідать: а ты віриш у Марію? А як я можу не вірити у Марію, якщо вона была в Біблії? Я Біблію учу всю, я нич там не додаю, нич не віднімаю. Марія, вона в Біблії є описана. Айбо Марія, вона не є Бог. А вы знаєте, што до Марії явив ся ангел і їй уповів, ож ты народиш сина. Вона каже: «А як то має ся стати, якщо я не маю чоловіка?» А він каже: «А то буде <laughs> непорочне зачаття, што ты від Духа Святого народиш». І вона не казала: «Ні, я не буду, я не хочу». Вона повіла Богові так. Їй было по барабану, што повість її мама, її тато, цьотка, баба, дідо. Вона сказала Богові так. І вона виконала волю Божу. Та вона названа Марія, яка народила сина. Айбо Марію дуже сильно величають, чуть не Бог. Знаєте, як то в нас на іконах малюють? Марія велика, а на руках Ісусик. Маленькый такый немовляточко, якый ніч не може зробити. Ісус Бог, цар. І в Біблії сказано: «Я Господь, не поклоняйся ні тому, що на небі, на горі, під землею, під водою, де ще там. Я є Бог». Якщо ви мені покажете в Біблії вірш, де треба Марії молитися, я буду робити так само. Ви мені лише покажіть той вірш. Якщо нема вірша, нема фактів, нема підтвердження, треба в цьому всьому розбиратися. Тому що Господь Бог каже, що всі ідоли падуть. І нам треба поклонятися одному Богові, і то Ісусу Христу. Амінь.